Всім привіт! <laughs> Слухайте, я не сильно готувалася до цього відео, навіть не планувала, як воно буде виглядати. Я просто собі йшла, отак як я люблю знімати сторіс, просто йшла і почала знімати відео в ось такому форматі, як ви зараз бачите, на YouTube. Зазвичай, коли я планую щось типу виложити на YouTube, я складаю план, сценарій, яке повинно бути це відео, як я повинна щось там розповідати за свої ситуації в житті. Але ж в інстаграмі то я не роблю ніяких планів, не строю. Я собі зранку встала, записала сторіс і все. Це відео присвятила моїй продажі авто. І все, що я знімала, я змонтую і вам покажу.
Стоп! Так, знайомтесь, ви не знаєте, що за чоловік, а це мій дідусь, Погребняк Віктор. Приїхав мене підтримати.
Ой!
Бляха-муха, я викину. Не трогай, я там лежу.
Я якраз камеру включила. Цукерка до мене прилипла. Почалась тривога. Дуже ніфіга не символічно. Я розбираю її і готовлю до того, що в мене її заберуть. Я не знаю, чого я плачу, але я так привикла, прикипіла до неї. Я розумію, що не можна так прощатися з машинами, але вона для мене дуже дорога.
Забираю чи забираю?
А що то? Бутилка води?
Да.
Та ні, хай буде, да, ми ще ж будемо.
Ну, ми ж в неї не їдемо.
Ні, ми в ній не будемо їхати.
Значить, хай треба забрати.
Ну, заберу тоді вже, як буде їхати.
Хорошо.
Ех, блін, шкода наклейку було.
Віддаю я її в такому кожаному салоні. Насправді там під низом тряпка, це чохол. Чохли я собі заказувала. Заплатила за них близько 7-8 тисяч гривень. Мені їх типа шили на замовлення. Потім ось такі Ева коврики. Але ці Ева коврики мені давали, мені відправляли на рекламу. Я попадаю? Я попадаю по собі чи ні? Ну, все. Тепер обожнюю. Люблю, люблю, люблю цю машинку. Кращої, кращої просто за неї нема. Але. А, просто що, в мене двері не закриті, чи що? Чого світло включене? Ой, Боже, це якийсь капець. Але зміни мене чекають. Зміни попереду. Все попереду. І колись треба вміти розставатися з тим, що сильно любиш, відпускати людей так само, вміти відпускати всі ці ситуації, приймати ситуації, які стаються з тобою, і йти далі вперед. Тому що
Засиджуватись на місці і довіряти тільки своєму комфорту, і думати тільки про свій комфорт, і боятися виходити із зони комфорту — це неправильно. Треба працювати, треба робити щось, рухатись далі. І саме так я вирішила для себе. Камера пише. І знаєте, самий момент, в мене то з нею проблем ніяких то й нема. І не було. Ідеальна, вона ідеальна для мене. Просто це моя душа, це я тут жила в цій машині, скільки проїздила в ній. Це, напевно, зрозуміє тільки той, хто дійсно має свою машину, який її сильно любить і готовий. О, Боже, я забула! Це ж треба оцю штучку відліпити. Блін. Ой-ой-ой. Опа, єсть. Все розібрала. У ній тут залишилась тільки сервісна книжка і книжка по ГБО, по встановці ГБО. І проїздила в неї пробіг 82 134. Брала я її з пробігом 53 тисячі, здається. Ну, як обично, почались перші труднощі з переоформленням машини. Ай. Газова установка в мене стоїть на моєму Hyundai. І я не знаю, де знаходяться документи.
Коротше, сидимо ми такі уже з Олександром, чоловіком, який купує у мене авто. Сидимо ми, значить, на переоформленні у нотаріуса. Він бере мій техпаспорт і каже: а чому в тебе не вписане ГБО в твій техпаспорт? А я ж не знала цього, в мене, ну, я взагалі не розбираюсь в цьому. Мені, знаєте, в мене є машина, в мене є техпаспорт і все, я не вникала в ці справи. І тут, коротше, я така беру, дивлюся і думаю, де воно повинно бути? Я ж не знаю, але ж чоловік то знає, типу. І я така, ну окей, а що робити з цим треба? Дзвонить якомусь чоловіку, запитає в того чоловіка, типу, так і так, не вписане ГБО в техпаспорт. А той чоловік каже, ну то треба сертифікат. А я кажу, я не знаю, де той сертифікат, я не пам'ятаю його, коли купувала своє авто, я не пам'ятаю того сертифікату. Чоловік той по телефону говорить, що треба поїхати на станцію, де роблять газову установку цю, взяти сертифікат. Я така, окей. І отже, ми поїхали на цю станцію, Нас там фотографували, різні там ВІН-коди, і всякі коди, циферки і так далі, щоб зробити цей сертифікат.
Я
Заплатила за це 3000 гривень. І думаю, ну, блін, це ж мій прокол, що в мене в техпаспорті немає. Але думаю, як так не може бути в техпаспорті вписане газове обладнання, якщо я купувала машину типу, як в автосалоні по продажу автомобілей, і мені там оцей, знаєте, як його називають, ноги або бігунок, хлопець, який бігає, який ходить в МРЕВ і абсолютно все за тебе вирішує. Він там номера бере, оформляє, там їздить на оцей огляд, там оглядують же ж автомобіль, перш ніж його зареєструвати і так далі. І, коротше, я ж то думала, це все зробили, я і не парилася. В ітогі ми заплатили 3000, ну, я точніше, все там пофоткали. Жінка, та, яка це все фоткала, ми з нею обмінялися телеграмом, номером телефона, і вона мені обіцяла зателефонувати на наступний день, коли прийде цей сертифікат. І тут така фігня. Я приїжджаю додому, і мені приходить від неї смс-ка, а у вас є сертифікат, і у вас вписаний в газову, типа, ваша газова установка встановлена, вписана у ваш техпаспорт. А я кажу, а як так? <laughs> Типа, де це обозначається? А чоловік, який купував в мене авто, він звик, що по-старому вписано на техпаспорті встановлене ГБО. А зараз це пишеться тип палива і обозначається якоюсь буковкою. І тип палива, газ, бензин, це означає буква С. І в мене просто там написано тип палива, буква С. І все. А ми ж то шукали там встановлене ГБО або ще щось, якісь там значення. Це такий капець, я вам кажу. І я розумію, що ця жінка каже, давайте картку, поверну гроші, сертифікат вам не потрібен і так далі. І я думаю, слава Богу, бо якби мені потрібен був сертифікат, то тоді на наступний день я б їхала у МРЕВ з тим сертифікатом і заново мені б робили той техпаспорт. І уже потім, після цього, я не знаю, як вам взагалі з цією інформацією, чи вам цікаво це слухати, да в принципі, по барабану, господи, захочете, будете слухати. Все ми порішали, я вже сижу така щаслива вдома, телефоную Олександру і кажу, ну все, все добре, в мене вписано все в техпаспорті, приїжджайте, забирайте машину. Він ввечері приїжджає, віддає мені гроші за автомобіль. Всіх дуже цікавила ціна. Я думаю, я на Ютубі можу говорити абсолютно відверто з усіма. Я продала її за 20 тисяч 500, 20 тисяч доларів 500. Хочу пити водички.
Все, я готова далі. Приїжджає, віддає мені гроші, забирає автомобіль. І ми наостанок, він такий сідає, ну давайте покатаємося ж там. Ми сідаємо, він мене везе, я вже така їду щаслива, що вже в мене буде нове авто, але дуже сильно не хотіла віддавати своє авто. Коротше, це такий капець, але я була дуже задоволена. Я йому вже наостанок показала деякі там кнопочки, бо він навіть і не сильно розбирався в ній. Взагалі він просто хотів її купити, він дуже хотів саме цей автомобіль. Ось такі справи. І після того мій автомобіль поїхав!
Пускаю, відпускаю свій. Уху! Погнав, погнав. Все, моя машина поїхала. Все.
Поздравляю.
Поздравляйте мене всі. Моя машина поїхала вже з моєю туфелькою, з моїм нікнеймом інстаграму. З усім поїхала. Блін. Що ж я тепер робити буду без неї? Це? Фух. От таке життя.
І все. Ось така довга історія. Ось такий довге відео на YouTube у мене вийшло. Я надіюсь, вам сподобався цей формат. Я надіюсь, ви будете мене дивитися. Та що тут надіятись, ви будете мене дивитися. Я вийду на рівень класних YouTube-блогерів. <laughs> Тому всім дякую, всім пока. Не забувайте підписуватися, як там всі кажуть, да? Підписуйтесь, ставте колокольчики, пишіть свої коментарі. Я все абсолютно читаю, і якщо ви будете мене так підтримувати, то я буду більше і більше і більше знімати відео на YouTube, тому що це буде моя мотивація. Уху! <laughs> Всім дуже дякую, всіх люблю. Пока-пока! Так, хоч мікрофон писав тут чи ні?